Другий підсилювач для вашого офферу – терміновість. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про другий підсилювач для вашого офферу, про терміновість, яка допоможе вам зробити ваш неперевершений оффер більш привабливим і більш бажаним для ваших потенційних клієнтів. Що таке терміновість і навіщо вона потрібна? Терміновість – це коли ви збільшуєте попит на ваш оффер і зменшуєте супротив потенційного клієнта за рахунок зменшення часу, за рахунок зменшення терміну дії вигідної пропозиції. Ви змушуєте потенційного клієнта купити зараз і не вагатися, щоб отримати ваш оффер на самих вигідних умовах, поки вони діють. Терміновість – це функція часу. Ви обмежуєте час, за який люди можуть скористатися вашою вигідною пропозицією. Ось чотири способи, як етично використовувати терміновість на постійній основі в вашому інфобізнесі. Перше. Потокова терміновість. Друге. Сезонна терміновість. Третє. Цінова та бонусна терміновість. Четверте. Терміновість, яка пов'язана з вибуховими можливостями. І так, почнемо з першого типу терміновості, з потокової терміновості. Що ж це таке? Це коли, наприклад, на початку кожного тижня чи на початку там кожного місяця починається черговий потік вашого навчання. І щоб потрапити на цей потік навчання, клієнти повинні заздалегідь записатися і оплатити його, перш ніж воно почнеться. Той, хто не встиг скористатися пропозицією вчасно, повинен чекати наступного тижня або наступного місяця, щоб потрапити на новий потік навчання. Все дуже просто. Тобто починається ваш перший потік, людина не встигла оплатити, значить їй треба чекати там другий потік. Не встигла на другий, значить треба чекати третій. Це змушує людей купувати. Тобто така маленька штука змушує людей бути більш рішучими і скоріше приймати рішення про покупку. Бо люди розуміють, що якщо вони зараз не оплатять, їм доведеться там чекати наступного тижня чи наступного місяця, чи навіть там наступного року, щоб потрапити вже на новий потік навчання. І це змушує людей бути більш рішучими і купувати. Очевидно, що чим рідше ви проводите потоки навчання, тим потужніше діє ця терміновість. Наприклад, якщо ви набираєте групу клієнтів не кожен місяць, а тільки два рази на рік, люди будуть краще реєструватися, особливо по мірі наближення кінцевого строку, кінця набору. Тобто дивіться, якщо там кожен місяць у вас навчання, то людина розуміє, а зараз, якщо не, якщо не оплачу, то потраплю там через місяць там на наступний потік запишусь. Але якщо там раз чи два рази на рік, то людина розуміє, що якщо вона зараз не оплатить, то їй доведеться там півроку чи рік чекати, щоб записатися на наступний потік. Тому це змушує людей бути більш рішучими, і це краще і потужніша дія.
Як використовувати цей вид терміновості в інфобізнесі? Раз на місяць, чи навіть раз на рік, там, чи два рази на рік ви можете в певний проміжок часу проводити якісь групові навчання для своїх клієнтів і чомусь їх навчати. І щоб на них потрапити, вашим клієнтам потрібно буде заздалегідь записуватись і оплачувати це навчання. Тобто у вас якийсь буде такий груповий коучинг чи груповий якийсь там, я не знаю, тренінг, який ви будете проводити там раз там на місяць, чи раз там на рік, чи два рази на рік, і ви будете казати людям, що якщо не встигнете, то вам доведеться там наступного місяця вже чекати, чи там півроку чекати, чи рік чекати, щоб потрапити на це навчання. І ось чомусь навчати на цьому груповому тренінгу. Бо якщо люди не встигнуть записатися, так, якщо вони вчасно не оплатять, то їм доведеться чекати нового потоку навчання. І це буде їх змушувати якби записуватися і приймати рішення швидше і діяти рішуче, тому що вони будуть розуміти, що вони, якщо зараз не потраплять, то доведеться чекати. Так, з цим видом зрозуміли, як його використовувати, зрозуміли. Тепер давайте переходимо до другого типу терміновості – сезонна терміновість. В діджитал-середовищі кінцева дата реєстрації і таймер зворотнього відліку є дуже корисними, але вони повинні обов'язково бути правдивими. Якщо це буде не так, то ви втратите довіру людей. Тобто, дивіться, є якийсь е, період, так, ви кажете, що в цей період ви можете отримати вигідну пропозицію, і у вас там є таймер, так? Поки таймер тікає, поки пропозиція діє. Якщо таймер там закінчився, все, пропозиція вже більше не діє. І ось тут стає в пригоді сезонна терміновість. Це коли ви використовуєте різні свята, там, наприклад, Новий рік, Пасху і різні події, ваш день народження, там, Чорна п'ятниця, народження там, вашої дитини, щоб таким чином мати кінцеві дати ваших акцій, розпродажів чи запусків. Тобто, яким чином чесно можна це використовувати? Ось є якась подія, є якесь, якесь свято, є якась подія в вашому житті, і ви кажете, в честь цього свята, в честь цієї події я проводжу там акцію, я проводжу розпродаж. І ви можете отримати там мої офери, мої вигідні пропозиції на дуже вигідних умовах. І ось, ось вам і якби привід так використовувати цю, цей вид терміновості. І ось вам привід використовувати таймери і використовувати кінцеву дату. Так? Тобто ви в честь свята робите, і тому є кінцева дата, тому є таймер, поки діє вигідна пропозиція. Терміни, кінцеві строки будуть спонукати людей приймати рішення про покупку. Ви повинні не просто мати кінцеві терміни, а ще й вказувати їх на своїх цільових сторінках, щоб таким чином підштовхувати людей до покупки, аби не пропустити це. Тобто ви людям кажете, що я проводжу акцію, ви їх направляєте на сторінки, і вони на ваших сторінках бачать таймер зворотнього відліку і бачать, що є кінцева дата, що вони можуть не встигнути. І це буде спонукати їх купувати.
Наявність кінцевих дат на ваших цільових сторінках значно підвищить їх конверсію, тобто буде більше продажів. Ви будете направляти на сторінки, люди будуть бачити таймер, будуть бачити, що скоро акція закінчиться, і це буде підштовхувати їх е, купувати краще. І тому такі сторінки вони конвертують набагато краще. Як використовувати сезонну терміновість в інфобізнесі? Ви можете періодично в якісь конкретні проміжки часу, там, в якісь свята, наприклад, в якісь значущі для вас події, проводити розпродажі ваших існуючих оферів. Тобто у вас є якісь офери, які ви продаєте, і ось в ці конкретні там періоди у свята ви можете проводити для своїх потенційних клієнтів розпродажі і пропонувати отримати ваші офери на якихось вигідних умовах. Тобто в цей період ви можете пропонувати потенційним клієнтам купити ваші офери у ці проміжки часу по значно вигіднішій ціні або на значно вигідніших умовах. Тобто, наприклад, вони можуть отримати ваших два офери по ціні одного саме в цей період. Там, наприклад, перед Новим роком ви проводите якусь розпродаж і кажете: дивіться, я проводжу розпродаж, ви можете ось ці два офери моїх отримати по ціні одного в честь цього розпродажу, в честь цього свята. І ось таким чином ви можете цю сезонну терміновість використовувати. Цінова та бонусна терміновість. Це ще один спосіб створення терміновості за допомогою структури вашої пропозиції та ціноутворення. Тобто у вас є певний термін, коли ваші потенційні клієнти можуть отримати вашу пропозицію по самій вигідній ціні або повністю з усіма заявленими бонусами. Така терміновість дозволяє підприємцям, які продають свій товар чи послугу весь рік, використовувати цю потужну силу. Їх товар можна купити в будь-який момент, але вони пропонують потенційним клієнтам цінову акцію, скидку або додаткові бонуси, якщо вони куплять саме зараз, там, в певний період. Тобто вони захотіли там зробити розпродажу і кажуть, що ось в цей період ви можете отримати мій товар на самих вигідних умовах або з максимальною кількістю бонусів. І таким чином вони змушують потенційних клієнтів купувати. Як це використовувати в інфобізнесі? Наприклад, коли ви робите запуски нових оферів, ви хочете випустити якийсь новий платний інфопродукт, ви хочете зробити запуск цього оферу, ви можете запропонувати потенційним клієнтам купити ваш офер у цей період, у період запуску, по найвигіднішій ціні або з максимальною кількістю бонусів. Тобто ви кажете, що дивіться, я проводжу запуск, випускаю новий офер, якщо ви зараз його купите в такий-то, такий-то період, то ви його отримаєте по найнижчій ціні, або ви його отримаєте з максимальною кількістю бонусів. Там ви, окрім мого цього оферу, отримаєте ще в подарунок там п'ять бонусів.
І пізніше ви зможете, звичайно, купити мій продукт, але він буде коштувати там дорожче, або ви, ви вже не отримаєте в подарунок бонусів. Тобто після закінчення запуску ви вже продаєте цей оффер дорожче або з меншою кількістю бонусів, чи взагалі без них. Таким чином ви зможете значно збільшити кількість продажів вашого офферу саме у період його запуску. Тобто ви випустили новий продукт, провели ось термінову, терміновість, використали, провели цей період запуску, якби найвигідніші умови зробили, провели цей запуск і продали максимальну кількість свого офферу, а потім вже там підняли ціну або там зняли бонуси, і вже люди не можуть таку вигідну пропозицію отримати. І таким чином ви будете змушувати людей купувати, і в період запуску ви будете максимальну кількість продажів робити. Терміновість, яка пов'язана з вибуховими можливостями, четвертий тип терміновості. Інколи ви можете запропонувати потенційним клієнтам якісь трендові можливості і наголошувати на тому, що кожна секунда вагань буде коштувати їм дуже значної вигоди. Наприклад, дивіться, з'являється якийсь новий інструмент, з'являється якась нова там соціальна мережа, от як це було з TikTok, коли він тільки з'явився. Чи той же сервіс, чи ті ж сервіси зі штучним інтелектом, які зараз популярні, тобто вони тільки набирають популярності, вони з'явились, люди тільки починають з ними розбиратися, і це тренд, так? І ви можете що робити? Ви можете запропонувати по цьому новому сервісу, по, по цій новій там соціальній мережі, чи по цьому там новому сервісу штучного інтелекту, там, по цьому ж джі пі ті, чи по тому ж штучному інтелекту, за допомогою яких людина може створювати картинки, ви можете пропонувати по ньому якийсь навчальний інфопродукт. І казати людям, що чим раніше ви розберетеся з цим інструментом, тим швидше ви зможете отримати від нього користь і з тим меншою конкуренцією ви зіштовхнетесь на ринку. Тобто ви будете терміновість створювати за рахунок тренду, ви будете наголошувати на тому, що треба купувати зараз, треба розбиратись з цим інструментом зараз, поки він в тренді, поки ви можете отримати найвигідніші умови, поки ви можете максимальну користь з цього тренду е, отримати. Це змушує потенційних клієнтів приймати швидкі рішення і купувати ваш інфопродукт, щоб отримати найвигідніші умови, щоб найшвидше розібратися з цим новим сервісом чи з цією новою платформою і максимально швидко е, отримати від неї користь. Тому люди будуть купувати. Ось таким чином ви якби за рахунок терміновості будете е, продавати. Якщо у вас є пропозиція, яка з часом зникне або буде вже не такою привабливою, то обов'язково підкресліть це, коли ви будете робити цю пропозицію своїм потенційним клієнтам, щоб вони були в курсі, щоб вони швидше купували. Тобто, якщо у вас якась трендова можливість, наголошуйте на це, наголошуйте, що це тренд і треба е, діяти рішуче, треба купувати зараз, треба розбиратися з цим трендом зараз, тому що зараз е, ще не така велика конкуренція і зараз можна отримати найбільшу користь від цього тренду.
Як використовувати вибухову терміновість? Ви можете слідкувати за новими трендами, створювати по цим новим трендам інфопродукти, які будуть пов'язані з ними, так? Які будуть допомагати людям розбиратися з цими трендами, які будуть допомагати людям отримувати максимальну користь від цих трендів, і потім закликати потенційних клієнтів купувати ваші інфопродукти, щоб максимально швидко розібратися з цими новими трендами та отримати від них максимальну вигоду, поки ще на ринку не така величезна конкуренція. І так, розібрались, тобто чотири види терміновості, які ви можете використовувати. Дивіться, додавання кінцевого строку і включення однієї або декількох форм терміновості змусить більше людей скористатися вашою пропозицією. Ось чому це такий потужний інструмент. Тому обов'язково використовуйте терміновість в своєму онлайн бізнесі. Це буде змушувати людей бути більш рішучими, діяти і купувати ваші офери. Саме завдяки терміновості. В наступному відео я вже вам розповім про третій підсилювач для вашого офферу, про гарантію. Я розповім вам, як за допомогою гарантії теж підсилити свій неперевершений оффер. Так що раджу вам підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Чекаю ваші лайки і коментарі в знак вдячності. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!